Україна все одно отримає від Німеччини крилаті ракети «Таурус». Це лише питання часу. У цьому переконаний міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Під час спільної конференції з німецькою колегою Анною Леною Бербок він зазначив, що влада країни готова зробити все необхідне, аби пришвидшити процес передавання далекобійних ракет. Адже саме ця зброя потрібна Україні, щоб захистити свої порти.
Ми детально проговорили це питання. Стала краще зрозумілою позиція Німеччини. Ми раді, що питання відкрите і просувається вперед в німецьких внутрішніх дискусіях. І, власне, я висловив готовність все, що потрібно від України для пришвидшення ухвалення цього рішення, ми готові це зробити. Я хочу дуже чітко і недвозначно про це заявити, що рішення за Берліном.
Олександр Мусієнко доєднується до нашого ефіру. Це керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Зазвичай часто відбувається, що коли американські або європейські партнери приїжджають до України, мають спілкування з нашим вищим керівництвом, відвідують місця, де відбувалися вибухи, де росіяни наробили великої біди, швидкість надання нам зброї стає кращою для нас. Що ви можете сказати про це, власне, що може змінитися в позиції Німеччини і яку зброю ми можемо побачити швидше? Чи прискориться процеси?
<clears throat> Я думаю, що позицію Німеччини змінить рішення Сполучених Штатів, яке, я думаю, і наскільки мені відомо з моїх джерел, буде ухвалено несподівано, для когось можливо, але для нас не несподівано і незабаром. Це рішення про надання атакамсів для України ракет балістичної траєкторії на 300 кілометрів, і під це буде відповідне рішення Німеччини про передачу ракет «Таурус». Якраз цей час і цією паузою, поки вони очікують рішення від Сполучених Штатів, німецька влада скористалась і Бундесвер, і уряд для того, аби провести інвентаризацію, оцінити можливості і потенціал тих ракет, які можуть бути передані Україні без послаблення німецької обороноздатності. Хоча наша позиція в тому, що потрібно максимальний пакет, тому що зараз, ну, скажімо так, зрозуміло, що найбільша загроза для Німеччини – Росія, вона веде війну проти України, і тут ідеться боротьба. І тоді буде відповідне рішення, я думаю, німецького уряду.
Зрозуміло. Ну а сама заява Пісторіуса – це, мабуть, за наслідками вже спільної прес-конференції пана Кулеби і пані Бербок.
Ну, безумовно, дивіться, ситуація наступна. Зараз рішення було обговорено і практично підготовлено по ракетам «Атакамс». Воно співпало з тим, що президент Сполучених Штатів Байден поїхав на Велику Двадцятку в Індію. Зараз всі делегації повертаються, знову ж таки повертаються до розгляду, зокрема, і цього питання. І ми всі дуже очікуємо, що важливо для нас було прийнято позитивне рішення в цьому питанні, саме по «Атакамсах». Після «Атакамсів», я думаю, що будуть і «Тауруси» від Німеччини.
Угу. Пане Олександр, давайте ще про ситуацію на фронті. Які зміни маємо за останню добу, що можете повідомити? Будь ласка.
Ну, що стосується фронту, ви бачите, ситуація наступна. Українські сили ведуть наступальні дії на Мелітопольському напрямку. Задачі, які зараз вирішуються, вони комбіновані. Це унеможливити будь-які флангові атаки ворога в тих плацдармах, де вдалося закріпитися нашим силам, плюс продовжувати просування і, скажімо так, зондування слабких місць в лінії оборони ворога подальших. Я маю на увазі якраз південніше роботи на ті бої, які ведуться, і не тільки. Що стосується напрямку Бердянського, наші сили виконують дуже важливе завдання насправді, тому що на сьогоднішній день там ідуть потужні бойові дії, незважаючи на те, що немає такого стрімкого просування наших військ, але дуже важлива задача по тому, що наноситься ураження по позиціям ворога. І друга мета – це не дають перекидати російським підрозділам сили якраз на Мелітопольський напрямок чи на Куп'янський напрямок. Ну і, звичайно, що важливі, скажімо так, досягнення, які можна констатувати, це бої в районі Опитного і те, що нашим військам вдалося виконати, ну, фактично феноменальну задачу, тому що російські війська, вони десь, ну, з моменту повномасштабного вторгнення не полишали спроб взяти в оточення Авдіївку, попередні кілька місяців особливо, а зараз не те, що про оточення не йдеться, а про те, що розмикається це кільце. І це при тому, що, в принципі, на Сході основні наші угруповання військ, вони перебувають в обороні. Але при цьому контратакують там, в районі Авдіївки, контратакують в районі Бахмуту, це Курдюмівка, це Кліщіївка, це Андріївка. І, в принципі, мають здобутки. А Куп'янськ-Лиманський напрямок, там фактично стратегічна оборона наших військ з метою відбиття численних атак ворога.